До студії марафону телеканалу TV7+. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що працюємо у режимі наживо, і також ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн-форматі. Стежте за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про віршовані Хмельниччину і Харківщину, адже маємо в нашій студії гостей із Харкова, а також це В'ЯЧЕСЛАВ РОМАНОВСЬКИЙ, виконуючий обов'язки голови Харківської обласної організації Національної спілки письменників України, а також голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України ВІТАЛІЙ МІХАЛЕВСЬКИЙ. Ми вас раді бачити в нашій студії і слава Україні!
Спасибі. Героям слава.
Героям слава!
Насправді у нас дуже символічна зустріч, тому що вона приурочена 45-річчю з дня створення Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України. Це дуже велика цифра – 45 років. Тому, пане Віталію, з вас почнемо. Що от все починалося 45 років тому?
Вітаю вас, вітаю глядачів. 45 років тому сталася знаменна подія на теренах Хмельниччини, тому що була створена Хмельницька обласна організація Національної спілки письменників України. Це вона знакова ще в тому сенсі, що люди побачили, що література, творчість, вона цінується і вона потрібна. На Хмельниччині в той час було мало письменників, які входили би в обласну організацію, але зробили маленький навіть виняток, 9 членів спілки створили свою Хмельницьку обласну організацію. Я, може, з вашого дозволу, назву всіх їх. Це Василь Баженов, Броніслав Грищук, Петро Карась, Аполінарій Мацевич, Григорій Храпач, Микола Мачківський, Анатолій Ненцінський, Микола Сумишин, Микола Федунець. В той час до нас приїхав 29 березня 1980 року Павло Загребельний. Оце він цей рух організував і благословив нашу Хмельницьку обласну організацію. Першим головою став Броніслав Грищук. Він побув 6 років, дві каденції, тоді було по 3 роки. Потім став Микола Федунець. Він у нас був 21 рік головою. Ви, мабуть, знаєте всі його світлої пам'яті. Зараз організована премія імені Миколи Федунця в Хмельницькому. Потім був Ростислав Балема, 2007-2010 рік головою, Василь Горбатюк, 2010-2017 рік. І зараз з 2017 року, з березня 2017 року, очолює нашу організацію обласну Петро Маліш, прозаїк. Ось з цього почалося і зараз продовжується ця діяльність, звичайно, активно зараз.
Ми ще про цю діяльність обов'язково поговоримо.
Так.
Маємо гостя із Харкова. Раді вас вітати, пане В'ячеславе.
Спасибі.
От, власне, розкажіть про історію в Харкові. Як там зароджувалася спілка?
Ну, Харків, ви знаєте, був тоді столицею України, тогочасної радянської України. От, і, звісно, Коли створили спілку письменників, от вона була спочатку була всесоюзна, якщо ви знаєте, вона в Москві і в Києві, вірніше в Харкові, і потім з Харкова переїхали в Київ. І того ж часу і стала працювати Харківська письменницька організація. От. Вона взагалі була потужна, тому що квіт, цвіт літератури, він був там. І навіть не всі змогли відразу переїхати до Києва. Тобто, ну, такі імена, як там Сосюра, Володимир Сосюра, та Свідзінський, от які ми знаємо, це ж земляк ваш. Розумієте, люди, які були там, вони ж не всі, частина залишилася у Харкові і, так би мовити, працювала і під час до початку війни, і після війни. От після війни зразу очолила Наталя Забіла, була така чудова письменниця, до речі, геніальний лірик. У неї такі ліричні були твори, але перейшла, на жаль, перейшла на дитячі, для дітей, от і стала. Ну і потім було багато-багато письменників, які очолювали. Я от хотів сказати, що от серед багатьох письменників був такий Кость Гордієнко, з яким я дружив. От я працював тоді у газеті, спочатку в молодіжній газеті у Харківській, от, а потім в інших газетах, там, в вечірньому Харкові. І от Кость Олексійович, він багато мені розповідав про Хмельниччину. Бо він родом звідси, і він це все, він настільки переживав, розповідав.
Він родом
І він взагалі-то був газетярем, його це цікавило. І він от підтримував. Каже, от до людей треба, а як знайти дорогу? Найкраще, якщо ти журналіст, бо в тебе є прямий контакт з ними. І справді так і було. З Костем Олексійовичем він жив в будинку «Слово». У Харкові був такий будинок, спорудили, ви, мабуть, чули про це. От, і ми з ним, я ж кажу, дружили. Ви знаєте, він лауреат Шевченківської премії за трилогію «Буймир». От, так що, ну, от я одну з книг його «Рясне слово», у вас є навіть конкурс такий, от він, я не знаю, зараз скажу, він у вас називається «Зернослово».
Зернослава.
От, так і є, от, «Зернослово» от, у нього. От він про все це розповідає. От бачите, от тут от він підписував, от бачите, от гляньте, тут є автограф.
А покажіть також.
От він, так що Костя Олексійович, оце він, не знаю, моя навіть дружина от за цією трилогією займалася фразологією, от, і коли складала випускні екзамени в університеті, Каразінському університеті, то от якраз за творами Кості Олексійовича. Костя Олексійович.
А що він розповідав про Хмельниччину вам?
О, він настільки, він говорив про мову дуже. Він любив дуже косити. Він взагалі-то він такий косар був знаменитий. У мене навіть є цикл віршів, вінок сонетів, «Косовиця». Я йому теж присвятив. От він дуже це любив. Він взагалі-то він весь був у полоні сільської праці. І оце для нього було головне. Він дуже любив людину, дітей. От у нього такий був, повість була така «Заробітчани», от про дітей. Дуже цікава така річ. Потім, ну, я деякі книги передав у ваш музей, от, і це привіз для музею, тому що я хотілося, щоб воно було. Він, до речі, прожив 95 років майже. І от за кілька днів я до нього дуже часто ходив, я тоді працював в вечірці, і донька його, Ліна, телефонує мені в вечірку і говорить: Слава, Кость просив, щоб ви приїхали. І, мабуть, все. Вже був такий тот, і я примчав, він на моїх руках, він хотів щось написати, я йому дав фломастер, він фломастером писав, бо вже такий вік, ну, уявляєте, 95 років, от, але вже не міг нічого. І так на мене сумно подивився. От. Але перед цим ми були в гостях у нього із дружиною. Дружина приготувала, він жив окремо від доньки, донька на кілька поверхів нижче жила в будинку Слова. І ми приготували там їжу, привезли все. Він дуже, особливо він любив рибу. Він був такий рибалка, він в Коктебелі, як приїздив, знаєте, це був письменницький будинок, де з'їжджалися з усього, так би мовити, з усього Союзу туди відпочивати. От. І він сідав на човен і рибалив. І його навіть прикордонники дозволяли йому, що було за... Він взагалі-то і одного разу каже: Слава, так хочеться риби, так хочеться. А тут якось так трапилося, що я вийшов, я на нових будинках живу у Харкові, і хтось виніс із того там і окуні, і карасі, і коробчуки такі.
Кажу, скільки це все? Та, я все це купив, йому приніс, він як така велика в нього миска була. І, Боже, як він дихав нею, як от людина любить це все. Взагалі Костя Олексійович людина геніальна, я ще два слова скажу. Про нього ви, мабуть, знаєте, що він дружив з Володимиром Сосюрою. Володимир Сосюра, він присвятив вірш йому, бо він надрукував його у своїй газеті. Взагалі, Костя Олексійович, він і помер, до речі, у мене на руках. От. Ми відвідуємо його могилу, часто буваємо тут, згадуємо його. Його дуже поважають у Харкові. Так що такий зв'язок Харків, Хмельницький, Хмельницький, Харків, він є. І от хлопці із Хмельницького, письменницька делегація, приїздила до нас. Харків'яни теж приїздили сюди кілька разів.
Так, кілька разів.
Так що, от бачите, у нас, ну, так і повинно бути.
І те, що ви сьогодні в нашій студії, теж підтверджує те, що, власне, спілкування, воно постійно продовжується, те, що ви приїхали до Хмельницького. Пане Віталію, от розкажіть, як ця комунікація налаштовувалася?
Налаштовувалося, мабуть, завдяки Національній спілці письменників України, тому що саме через конкурс «Зернослово», коли були запрошені представники з Харкова, ми познайомилися у 18-му році з харківською делегацією, з їхніми представниками, подружилися, бо ми завжди письменники дуже спраглі до дружби.
Угу.
Ми можемо подружитися з будь-якої організації, якщо на одній хвилі, а тим більше це з Харківської. Вони в нас були, потім ми вирішили до них поїхати в гості на 3 дні, дуже гарно сприйняли дуже багато заходів, побачити університет Каразіна, виступити там в кількох інших місцях, будинок слова. Тобто такі речі, де ми чули, фільм, зокрема, зараз зняли про будинок слова, такі фантастичні речі, історичні наші речі. Ми, коли вживу не побачиш, ти зовсім по-іншому сприймаєш його. І тепер ще, до речі, хочу сказати, що косовиця Кості Гордієнка, тут є його коса у літературному музеї, і кожного року директор музею Василь Горбатюк організовує, запрошує дітей, просто щоб подивилися наш письменників, хто ще вміє косити трошки, хто знає.
Да.
І відбувається символічна косовиця його косою.
Да.
Квітень, травень, коли така перша трава піде, отава, тоді косять. От то ми так налагодили відносини, а зараз посадили, зокрема, біля літературного музею Шевченківську вербу, якраз з письменниками з Харкова, коли вони приїжджали, тому що була акція така потужна до 200-річчя Шевченка, і продовжилося, бо брали вербу з Казахстану, гілочки розсаджували, і так вони виростали, потім інші садили з тих гілочок, то все є так у нас. А зараз ще одна з причин, чого пан В'ячеслав приїхав, завтра починається поетичний фестиваль у Кам'янці-Подільському. От ми туди запрошені на 2 дні, там будемо. Ну і заодно я не оминув такої щасливої можливості показати Хмельницький наш область, може ще і так далі.
Так, поетичний фестиваль – це Поділля Open.
Так, так.
14-15 березня він пройде в Кам'янці-Подільському. Чи ви вперше будете на цьому фестивалі?
Ні, ні, на фестивалі на цьому вперше.
Ні.
Але у Кам'янці-Подільському це буде вже вдруге. Він мене вчарував. Це взагалі-то унікальне місто, унікальне своїм тим, ну, по-перше, хто там не був, туди всі з'їжджалися. Це взагалі унікальне місто. А фортеця, а люди. Ви знаєте, найголовніші люди. Але я б хотів, можна про Харків трішечки.
Звичайно.
Ви знаєте, бо все-таки він, от ви знаєте, якось спокійно ми приїхали, от не бомблять нічого. Харків безкінечно, безкінечно, безкінечно. Ви знаєте, у нас Держпром знаменитий, той, який теж спілку письменників нашу розбили. Розумієте, літературний музей теж. Розумієте, ну, на жаль. От я один із віршів хочу прочитати, просто от про Харків, давно написаний, от книжечка в мене вийшла в 23-му році, називається «Незламна, Україна наша незламна». От, і от один вірш такий, залізобетонний. Символ стійкості, мужністю славний, Харків мій, героїчний, незламний, у борні і звитязі невтомний, ти ж і духом залізобетонний, українські міцні в тебе корені, мегаполіс ніким не впокорений, робітничий, студентський, крилатий, нині воїн, щоб орків здолати, а у мирній роботі натхненний, юний в мріях своїх і пісенний, і вродливий будівлями, парками. Я тобою пишаюся, Харкове, ти у серці моєму навіки, я майдани люблю твої, ріки, і Сумську, і Держпром, і трамваї, і твій ритм, що не тихне, триває, в ньому поступ і наша надія, в ньому вродяться мудрі події, і покличе в майбутнє дорога, і засяє всім нам перемога. Ви знаєте, я хотів сказати от про те, що інколи говорять, що Харків, він там от російськомовний. Та нічого подібного. Харків взагалі це українське місто. Воно здавна українське, воно і знову, да, дійсно, у нас багато людей, які говорили російською мовою.
Але от зараз, особливо останній час, ви знаєте, українська мова вихлюпнулася. Вона просто люди скрізь говорять нею. І це надзвичайно добре. Я думаю, що це важливо. Взагалі про мову треба говорити частіше, особливо в таких, я не знаю, ну, в таких місцях і в таких, як і Харків. От. І ще один можна вірш, якщо ви дозволите?
Так, звичайно.
У руїнах сьогодні палаци і тихі двори, де звучала й російська, нав'язана всім нам з кріпацтва. Та земля моя мила, славетна колиска козацтва, вчила кожного змалку, щоб і рідною говорив. Але матір не слухали, в мову рядились чужу. Вона ближче до влади, корита, ситнішої долі, і манкуртами стали, коли заступили межу, відступилися днені, покинули гибіти в полі. Ні, не вмерла вона, хоч її спопиляли не раз, і глумилися з мови, щоб стала навік без язика. А держава із нації нишком зростала велика, мала прапором пісню, а слово уславив Тарас. Дух козацький збудила, а воля гула у крові, здобула незалежність і дружно жила, і багато, та неситий сусіда, в якого біда в голові, хижий підло напав, щоб вбивати українців, карати. Він себе визволителем тішив, бо, бачте, отут, кажуть, гноблять російську і змушують вчить солов'їну. От і нищить нещадно державу мою золоту, щоб забули у світі про знану в віках Україну. Говори українською, ген козака в тебе ж є. Нашій мові будь вірним, мій брате, мій сину, мій друже. Якщо мати вітчизна тобі дорога, не байдужа, не забудеш, я певний, безмірне прохання моє. Ось такий вірш.
Ваша поезія ця, вона зараз відображує те, що відбувається в Харкові, тому що ми тут в Хмельницькому насправді теж стежимо за тим, що відбувається в різних містах України, в Харкові в тому числі, і бачимо, власне, ті масштаби руйнувань, що відбуваються. Але попри це Харків живе, Харків цвіте, зараз в соцмережах багато відео цих великих квітів, які на головних площах і так далі, для того, аби показати, що Харків продовжує жити, український Харків.
Так.
Розкажіть за цей період повномасштабного вторгнення, як воно пишеться, коли ти живеш в такому місті?
Ви знаєте, боляче, боляче писати і боляче, звісно, ну, кажу, до всього звикаєш. Так, коли гудуть сирени, безконечно виють, Ми вже раніше якось ховались, бігли. Зараз ніхто нікуди не біжить. Люди ходять, люди слухають. Да, безкінечно рветься, безкінечно. Але от наш мер Ігор Терехов робить все для того, щоб, ви знаєте, щоб місто якби не відчували, тільки зруйнують, відразу все це вичищається, все це робиться, щоб було чисто, було красиво. Харків один з найкрасивіших міст в цьому плані. Ви знаєте, от заїдете, ніде ні сміття нема, нічого. І це при тому, при страшенному, тому що безкінечно школи, от я живу на нових будинках, от у нас палац спорту так розбили. Але тільки його розбили, зразу приїхали, стали все це люди, волонтери, розумієте, це дуже багато робиться. От ми прагнемо все зробити для того, щоб Харків жив. Вчора я був на відкритті виставки художньої, я дружу з художниками, от з ними, і от їм присвячую вірші, і вчора читав теж вірші. І от виставки весь час, розумієте, приходять люди. Стільки всього, ви знаєте, така робота, це унікально. Письменницька організація, на жаль, розсипалась. Вона хто де, хто за кордоном, у Франції, Великобританії, Польщі, Німеччині. Розумієте, от це найбільше. Багато в Західній Україні. От я маю на увазі там, ну, да, багато, які повиїжджали, ну, тому що, ви знаєте, страшно, коли твої, от містечко недалеко нас, Ізюм, вони його майже стерли.
Переміщення, так?
Вовчанськ, це на кордоні, так. Ви знаєте, його майже немає. Майже немає. Вони нищать, все нищать. Вони таке творять, що, ви знаєте, і це ті люди, з якими ми дружили, біля Харкова ж Белгород, недалечко. От ми чого в Харкові ми не встигаємо, тому що коли летять снаряди, не встигають навіть повідомити, тому що це дуже близько, надзвичайно близько. Але місто тримається. Місто, як би там не було, і будемо триматися, тому що це наша земля. Пишемо, пишемо.
От.
І це дуже важливо, тому що продовжувати працювати зараз і продовжувати творити українською мовою, це дуже важливо зараз. І от те, що ви кажете, що люди ходять і на виставки, і на фестивалі, це підтверджує те, що людям це необхідно зараз.
Да, так.
Це допомагає триматися.
Так. І ви знаєте, що приємно? Люди, от письменники, які писали раніше тільки російською мовою, стали писати українською. І непогано. Стали виходити книжки. От Сергій Шелковий, от я вчора подивився, вийшла в нього книжка, вже п'ята українською мовою. У Києві вийшла. Уявляєте? От це ж про щось говорить. Ми вертаємося до свого коріння. І так і повинно бути.
Так.
Так і повинно.
Маємо робити висновки, тут я погоджуюсь з вами. Ми починали із 45-річчя Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України, і за цей час було організовано і велика кількість, зокрема, літературних фестивалей, які допомагали і новим талантам пробитися, і відзначали вже талант тих, хто є.
Так.
Розкажіть про них, розкажіть про ці фестивалі.
Зразу я би хотів звернути увагу, наш фестиваль був «Слово єднає». Він розпочався в 2015 році з тодішнім Старобільськом, який був містом побратимом Хмельницького. Ми зорганізувалися з їхніми письменниками, бібліотекарями, Луганська
Це Луганська область.
Угу.
область, зараз він, на жаль, окупований. І створили цей фестиваль «Слово єднає». І тепер вже 10 років цей фестиваль живе. Правда, він в меншому масштабі, бо його ідея була об'єднати письменників, зокрема, і журналістів, і краєзнавців з тих областей, які були під тимчасовою окупацією. Оце у нас був дуже гарний фестиваль. Також «Зернослово», яке ми сказали, є. Хотів би сказати, що кожного року відбуваються молодіжні конкурси фестивалів. Зокрема, зараз йде молодіжний конкурс люди до 35 років, вони професійні чи непрофесійні, можуть взяти участь в цьому конкурсі. Він носить ім'я цього року імені Свідзінського. І переможець з однією книгою може бути прийнятий в Національну спілку письменників України. Уявляєте, який це хороший поштовх для людини. За ці фестивалі, ще би звернути увагу, фестиваль «Естафета є фортеця духу». В 2023 році він організований. Ми з Чернівецькою спілкою письменників і просвітою організували таку естафету місцями, де були українські перемоги.
Тобто, де є фортеці, є замки, і саме там воно пов'язано з українським духом, з українськими перемогами. В Хотині почалося, потім у нас було в Кам'янець-Подільському, в Збаражі, в Острозі. Ми об'їздили всю нашу Хмельниччину, де є Старокостянтинів, Ізяслав, знаєте, такі місця і місцини, і де все є. Це також національна спілка до цього долучена. І навіть вона є ініціатором. Хотів би сказати про загальноукраїнський, всеукраїнський фестиваль «Коронація слова». Воно теж потужно, дуже велику дає силу. І в нас, зокрема, в «Коронації слова» лауреатами стали Людмила Савчук, Оксана Радушинська, Юрій Сорока, Олена Іськова-Миклащук, Артур Закордонець, Ольга Саліпа. Ольга Саліпа, я думаю, ви всі її знаєте, дуже потужна наша письменниця. Тобто такий, що робить організація, волонтерський рух, серед письменників є волонтерів. Навіть якщо не матеріально, не всі можуть, у когось коштів нема чи так, то ми робимо такі якісь поетичні заходи, літературні заходи, літературні проекти, де виїжджаємо на місця, зустрічаємося з дітьми, з студентами, тобто такий волонтерський рух поетичний або літературний. Хочу сказати, що 4 чоловіки, 4 з нашої організації зараз воюють. Зокрема, це Михайло Цимбалюк, Юрій Сорока, Артур Закордонець і Ростислав Балема, які з перших днів вони на фронті. Тому ми, випускаючи альманах «Південний Буг», який в нас започаткований з 2018 року, в кожному номері цьому зараз за останніх 3 номери під час війни пишемо таку перебивку. Слово зброя, бачите?
Угу.
Куля, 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 ручка, куля, куля. Я завжди наголошую саме на такій перебивці, кажемо, що слово зброя справді вже стало воно. Ми ведемо не тільки фізичну війну, а ідеологічну війну за нашу мову, за нашу душі людей, за наше майбутнє, звичайно.
І ця боротьба має продовжуватися на кожному напрямку, хто професіонал в якійсь справі, обов'язково має рухати далі і боротися за українську незалежність.
Так, звичайно. Так.
І я вам дякую за цю розмову, дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський був з нами у студії, а також виконуючий обов'язки голови Харківської обласної організації Національної спілки письменників України.